Вітаю, шановна ай ті-спільнота, мене звати Марк, компанія TRETTEN LAWYERS. Тема сьогоднішнього відео – EULA. Чому потрібна продуктовим компаніям і якою має бути. На старті бізнесу більшість продуктових ай ті-компаній працюють або взагалі без ліцензійної угоди, або ж беруть більш-менш підходяще з інтернету. Та на певному етапі вони розуміють, що продукт треба продавати так, аби максимально захистити свої права на нього. Інакше на ньому будете заробляти не тільки ви. Рішенням зазвичай стає End User License Agreement – ліцензія кінцевого користувача. Це завжди кастомний документ, адже кожна ай ті-компанія, власник продукту і самі продукти унікальні і мають неповторні вимоги до клієнтів. Які саме потреби закриває EULA та якою вона має бути? Почнемо з прикладу. Як українські розробники сі ар ем-системи втрачали дохід через недосконалу EULA? Кілька місяців тому до нас звернувся власник української ай ті-компанії. Вони стикнулися з кількома неприємними ситуаціями. Перша, клієнт придбав у них один платний варіант продукту і завантажив його всім своїм співробітникам, нічого додатково не оплативши. Друга неприємна ситуація – інший користувач завантажив собі безоплатну версію сі ар ем-системи, яку вони розробили, трішки її переробив і почав продавати як власну. Тобто тут вони не просто втрачали дохід, а ще й отримали конкурентів, адже їх колишній клієнт почав заробляти по суті на їх доробках, а вони в них вклали вже свої інтелект, час, кошти. Коли ми ретельніше вивчили ситуацію, виявилося, що ліцензійний договір вони розробили самі і, звісно, через брак досвіду не могли передбачити ряд типових життєвих ситуацій і врегулювати їх. Експерти TRETTEN LAWYERS розробили для компанії нову EULA. По ходу роботи ми сформували мінімальний перелік узагальнених вимог до цього документу. Яка EULA дійсно захищає дохід продуктової ай ті-компанії? Основна мета EULA як документа – це обмеження використання програмного забезпечення, яке продає компанія понад обсяг ліцензії. Перше. Які положення має містити кожна EULA? Заборона встановлювати більшу кількість примірників програмного забезпечення на обладнання клієнта, ніж передбачає ліцензія. Друге. Заборона або обмеження передавати примірники програмного забезпечення третім особам. Мається на увазі випадки, коли підприємство клієнта ліквідується чи перетворюється, або просто клієнт вирішив поділитися вашим програмним забезпеченням з, е, з компанією, наприклад, своєї дружини, ну і так далі. Третє – це обмеження щодо сфери використання програмного забезпечення. Деякі компанії дозволяють користуватися своїм продуктом людям безкоштовно, а в комер... а в комерційних цілях за гроші. Або це може бути обмеження щодо використання свого програмного забезпечення у створенні графічних, музичних творів, якщо вони в подальшому будуть охоронятися законом як інтелектуальна власність. Четверте. Обмеження терміну використання. Це стимулюватиме купувати нові ліцензії. Якщо вам потрібно перевірити, чи все ок з вашим договором, пишіть нам за посиланням під цим відео, і ваші справи будуть в порядку.
Як має бути сформульована ефективна EULA? Загальне правило: EULA має бути сформульована достатньо чітко і простою мовою. Це важливо, аби клієнти усвідомлено погоджувалися з правильним використанням програмного забезпечення, яке ви їм продаєте. В нашій країні, коли підписав щось, зрозумів ти текст чи ні, вже живеш в рамках договору і взяв на себе зобов'язання. А в країнах з більш розвиненою бізнес-культурою, якщо договір складений не досить зрозуміло, контролюючі органи і суди можуть ставити, ставати на сторону користувача, навіть якщо він порушив умови підписаного документу. Саме тому, формулюючи вашу EULA, дотримуйтесь наступних вимог. Максимальна проста мова. Користувач має чітко усвідомлювати правила, на які він погоджується, встановлюючи ваше програмне забезпечення. Зазвичай ті компанії продають свій продукт онлайн по всьому світу. В деяких країнах незрозумілою сформульована EULA може вважатися порушенням закону. Крім того, якщо правила використання вашого продукту будуть зрозуміло сформульовані, це знизить ризики їх ненавмисних порушень. Адже не секрет, що багато хто з користувачів часто просто натискає I understand and agree, не читаючи правила, бо вони занадто складно написані. Максимально короткий текст. Не секрет, що люди не дочитують правила користування тими ж умовами, антивірусами чи іншим програмним забезпеченням, коли купують їх. Часто це виглядає так: знайшов, оплатив, завантажив. Хтось іноді починає читати, але на другій сторінці йому стає нудно, він скролить донизу і натискає I understand and agree. А там же можуть бути важливі для вас вимоги щодо того, як ви хочете, аби користувалися вашим програмним забезпеченням. Навіть якщо ви в суді доведете, що людина підписала і порушила правила ліцензійної угоди, це може нанести непоправну шкоду вашій репутації. Адже в часи інтернету незадоволений клієнт може зіпсувати образ будь-якої компанії досить легко. Саме тому я раджу всім розробникам і продавцям програмного забезпечення бути максимально чесними зі своїми клієнтами і пояснювати їм правила користування вашим продуктом дуже зрозумілою мовою. Перше, де ми це зробимо, в ліцензійній угоді EULA. Правильно підтверджуйте факт згоди користувача з EULA. Як я вже відзначив, зазвичай програмне забезпечення продається онлайн, тобто продавець і покупець ніколи не зустрічаються, не мають можливості підписати паперові документи. Між ними також можуть бути один чи кілька реселерів, які продають програмне забезпечення. Загалом будь-яка угода може бути укладена двома способами. Перший класичний – це коли сторони підписують паперові документи, другий – через здійснення юридично значущих дій. Звичайна практика, що клієнт підписує вашу EULA під час завантаження чи встановлення програмного забезпечення на свій комп'ютер. Це зрозуміло і просто, але в той же час власнику програмного забезпечення потрібно ретельно продумати, як він буде фіксувати акт згоди кінцевого користувача з умовами ліцензії. Це дуже важливий момент, тому що коли користувач щось порушить, нам знадобляться докази того, що він свідомо погоджувався так не робити, вчинивши певні юридичні дії як підтвердження цього.
Це можуть бути надання персональних даних, контактного телефону або електронної пошти, введення унікального коду, отриманого на номер телефону чи електронну пошту для завантаження П З, завантаження П З на сайті власника чи дилера, інсталяція П З на обладнанні кінцевого користувача, оплата рахунку на постановку, на поставку примірника програмного забезпечення, ну і так далі. В будь-якому разі підтвердження факту згоди з умовами ліцензії має бути детально продумане, та щоб, так, щоб могло витримати перевірку судом як мінімум. Бо якщо клієнт-порушувач знайде дірки в вашому захисті, він точно ними скористується, а ви втратите гроші і репутацію. Звертайтесь до нас, і ми знайдемо зручну та юридично безпечну модель роботи для вашого продукту. Пишіть нам за посиланням під цим відео. Зробіть кнопку I understand and agree ефективнішою. Навіть якщо ви ювелірно правильно продумали факт погодження користувача з ліцензійними умовами, залишається високим ризик, що він EULA не прочитає. Адже спокуса швидко натиснути кнопку I understand and agree і почати працювати завжди є. Саме тому я раджу поряд з кнопкою згоди додавати повідомлення про найважливіші для вас умови EULA та про санкції у разі їх порушення, якщо вони, звісно, є. Як це працює на практиці? Наприклад, є компанія, яка продає набори графічних три де-об'єктів для інтер'єру. Їхня ліцензія передбачає, що для створення каталогів, наповнення сайтів, особистого дизайну ці об'єкти можна брати безкоштовно. Але для випадків комерційного використання, наприклад, у комп'ютерних іграх чи промисловості, потрібно купити розширену ліцензію. Звісно, що вони стикаються з ситуаціями, коли хтось у комерційних цілях завантажив собі їхній продукт, натиснувши на кнопку згоди, не читаючи чи вдаючи це текст ліцензії. Тобто умови в EULA прописані чітко, але власник продукту може навіть не знати, скільки раз відбулося їх порушення, скільки раз вони не отримали кошти там, де очікувано мали б. Суттєво зменшить кількість таких випадків додаткове повідомлення, яке точно побачить людина, натискаючи на кнопку погодження з ліцензією. Наприклад, це може бути не просто кнопка «Я зрозумів і приймаю умови ліцензії», а кнопка «Підтверджує, що я не комерційний користувач». І поруч є сенс додати повідомлення наступного зміста. Використання цього три де-об'єкту з комерційною метою буде вважатися порушенням ліцензійних умов і тягне за собою штраф у розмірі десять тисяч доларів. Таке рішення точно вбереже ваш продукт від частини потенційних порушень. І чи маєте ви це робити з юридичної точки зору? Ні. Але це має сенс для бізнесу в цілому. По-перше, отримаєте додатковий позитивний вплив на репутацію компанії, адже покажете, що ви чесні і піклуєтесь про клієнтів. По-друге, це зменшить кількість конфліктів з клієнтами. EULA – це про домовленості заради успіху бізнесу.
Будь-яка EULA – це все одно договір. Суть кожного договору – домовленості про те, як ми будемо взаємодіяти, за якими правилами жити і співпрацювати в конкретному питанні. В класичних договорах така, е, та угодах люди обговорюють деталі, знаходять спільні рішення, вносять корективи і тільки потім закріплюють підписами на папері. У випадках же, коли продаємо ай ті-продукт примірниками, такої можливості зазвичай немає. Тому я раджу одразу все сформулювати максимально чесно, чітко і зрозуміло. А найважливіші для вас умови або ті, які часто порушують користувачі, додатково виділити і звернути на них увагу. І тоді ваші справи будуть в порядку. І наостанок, якщо виникли запитання, пишіть нам за посиланням під цим відео, щоб ваші справи були в порядку.